Пляж «Хімік», десята ранку. Тут засмагає вінничанка Людмила Кришталь. Жінка розповідає, живе неподалік.
Тут і спортом займаються.
Тож на цей пляж приходить часто. Каже, знає, що через воєнний стан перебувати на пляжі не можна. Втім, наразі це єдина альтернатива літнього відпочинку, говорить Людмила.
Сказала нам, що не будуть відкривати май... м, м, цей пляж в зв'язку з тим, що війна і так далі. Ну, ми розуміємо події, але елементарно пофарбувати, підкосити і натягнути, і привести берег. Це вже тут стільки вечором дітей мал- з мел- кал- з колясочками, ну нема більше де дітям дітися. Дуже багато ж переселенців.
Відпочивають на «Хіміку» і Аня з Катериною. Дівчата кажуть, прийшли на пляж разом зі своїми однокласниками та вчителями. Хочуть пограти в ігри та побути на свіжому повітрі біля водойми.
Я сюди люблю ходити, тому що тут дуже класно, тут є з ким поговорити, тепла вода, є ліжаки, навіть можна пограти в баскетбол.
В Україні е, триває війна і на море з'їздити е, не, не виходить, тому можна е, такий відпочинок влаштувати у вихідні з батьками та родиною.
Відкриття міських пляжів у Вінниці відтерміновують вже вдруге від початку повномасштабної війни, говорить директор міського департаменту цивільного захисту Олег Парфілов.
Міські пляжі не обладнані захисними спорудами, не обладнані місцями для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. У нас зараз наголос на інших об'єктах. Перш за все, це об'єкти з перебуванням дітей, тобто це школи, дитячі садочки. Тому обладнати зараз такі приміщення на пляжах ми не можемо. Відповідно, ми не можемо і не маємо права наражати людей на небезпеку.
Попри заборону, на пляжах міста чимало людей, говорить заступник начальника комбінату комунальних підприємств Вінниці Петро Аксененко. Тож, каже, працівники їхнього підприємства наводять лад на прибережній території, перевірили стан спортивного знаряддя, встановили санітарний блок, санвузол і душову кабіну.
Робимо тільки на пляжі «Хімік», встановили санітарний блок, тобто туалети, душові кабінки, підключили їх до комунікацій і розпочали покос трави. Для того, щоб гостям Вінниці і мешканцям було більш комфортно.
Санітарний блок вже підключили до води. Користуватися ним можна безкоштовно. Працюватиме з десятої до двадцятої години. Всі роботи проводять за рахунок підприємства, говорить Петро Аксененко. На пляжі також прибирають сміття та косять траву.
На пляжі «Хімік», як і на усіх інших, рятувальники цьогоріч не чергуватимуть, каже очільник рятувально-водолазної служби Анатолій Ступак. Натомість допомагають з прибиранням комунальникам. Вінничан просить не нехтувати правилами поведінки на воді.
Зараз вода дуже прохладна. Ночі холодні, день жаркий, що може і судорога схопити швидко, може і, ну, не дай Бог, серцевий напад бути. Краще все, ну, заздалегідь пристосувати до цього, легенько там води, водичці похлюпатись і не, ну, не, ще не варто купатися.
Наступного тижня на «Хіміку» встановлять накриття на грибки. У червні розпочнуть облаштовувати дитячий майданчик, говорить Анатолій Ступак. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.